Ще в березні місяці з представником Лозинського, а також потерпілою Олійник було подано до суду клопотання про звільнення Лозинського в зв'язку з станом здоров'я. Після цього суд прийняв це клопотання до провадження і розпочав розгляд. В ході судового розгляду було призначено судово-медичну експертизу, яка прийшла до висновку про те, що в Лозинського стан здоров'я є такий, який потребує лікування не в умовах місць тримання під вартою. Я наголошую, що цей висновок судово-медичної експертизи, він містив дуже багато суперечностей і, зокрема, суперечив перед тим висновку медичної комісії, яка була перед тим проведена виправно-трудовою установою, пенітенціарною службою. І, власне, прокурори в засіданні звертали увагу суду на те, що є такі суперечності. Крім того, цей висновок судово-медичної експертизи містив і ряд інших суперечностей. І прокурор просив суд, щоб викликати в судове засідання і допитати з цього приводу судово-медичного експерта. Проте суд безпідставно відхилив всі клопотання прокурора і, як ви вже знаєте, прийняв рішення про звільнення Лозинського. Після цього прокуратурою в межах сроків на апеляційне оскарження було внесено апеляцію на відповідну постанову суду. Суд повинен був цю апеляцію передати на розгляд суду апеляційної інстанції, однак, не дочекавшись розгляду в суді апеляційної інстанції, Лозинського було звільнено. Хочу ще також звернути увагу на таку деталь, що ще в травні Лозинського було переміщено в лікарняну установу місць позбавлення волі виправно-трудової колонії безпідставно, і на що прокуратура звертала увагу, і було внесено відповідне подання прокурора про неправомірність такого його переміщення, тобто його готували вже на таке звільнення, його готувалося заплановано. Прокуратурою відкрито на сьогоднішній день кримінальні провадження відносно працівників пенітенціарної служби, а також судді, який виносив відповідне незаконне рішення. І в ході також провадиться і управлінням внутрішньої безпеки Генеральної прокуратури провадиться внутрішнє розслідування. Буде надана оцінка всім особам, які приймали участь в цьому, і кожному відповідно до його дій, їх кваліфікації буде прийнято відповідно законне рішення. Після того, коли нам стало відомо, що його було звільнено, Я зібрав термінову нараду, дав відповідні вказівки. Ми вжили всі заходи, запобіжні заходи, щоб він не міг скритися. Тобто було виставлено сторожові на кордоні листки про те, що у випадку його появи десь при спробі перетину кордону, що він має бути негайно затриманий. Також за ним виставлено було спостереження. Власне, під час його спостереження, коли він рухався на автомобілі біля Білої церкви, було прийнято рішення про його фізичне затримання і доставлення його знову ж таки сюди, на місце, до вирішення питання в порядку закону, коли буде розглянуто апеляцію прокурора і буде прийнято рішення в результаті розгляду судом апеляційної інстанції. Не було жодних законних підстав його звільняти. На сьогоднішній день він повинен згідно закону знаходитися ще під вартою. Тому що суд прийняв незаконне рішення і, не дочекавшись розгляду судом апеляційної інстанції, незважаючи на те, що була внесена апеляція, він видав відповідне судове рішення на руки як таке, що вступило в законну силу, чого він не мав робити. І тому в цьому випадку ми керуємося не незаконними рішеннями суддів чи рішеннями якихось інших посадових осіб, а ми керуємося законом, тому що в Україні діє принцип верховенства права, а не верховенства рішень чиновників чи суддів.